Задля допомоги українській армії в Івано-Франківську стартував благодійний аукціон «Розмалюй нашу перемогу». Його лоти – розфарбовані дітьми гільзи та відстріляні тубуси від РПГ, які волонтери привезли з фронту як сувеніри.
Я малювала квіти в вигляді сенчаківського розпису, трохи малювала на кулеметі і трошки на шоломі. Я хотіла передати максимально багато грошей, щоб допомогти нашим воїнам і щоб швидше закінчилась війна.
Я малювала самчиківський розпис. Це красиві кольори, і вони, так як наші українські, вони дуже красиві. І на цьому вони виглядають дуже гарно.
Благодійний аукціон ініціювала спілка волонтерів Прикарпаття. Для зручності його проведуть в онлайн-форматі.
Ми кожного дня будемо виставляти певну річ в соцмережі. Буде одна доба для того, щоб покупці могли ставити, збільшувати свої ставки, і на другий день буде наступний лот. У нас є якась благородна мета, можливо, там 100 тисяч, але це як піде аукціон.
Уже встигли поторгуватися за найкращі лоти міський голова Руслан Марцінків та його заступниця Вікторія Сусаніна. Мер придбав нестандартну різдвяну ялинку за 8 тисяч гривень.
Гарний лот, діти старалися, тому далі допомагаємо. Спілкою волонтерів Прикарпаття ми багато проєктів реалізовуємо спільних. Це і логістичний центр, і відправка допомоги деокупованим територіям. Ну і підтримуємо такі теж благодійні заходи, благодійні аукціони. Діти старалися. І це теж велика допомога для нашої армії.
На виручені з аукціону кошти волонтери придбають для однієї з тактичних груп необхідні військовим речі. Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.